Недавні дослідження підтвердили, що спільний предок усього людського роду – мітохондріальна Єва, яка жила приблизно 6,5 тисяч років тому, але не 2 мільйони років, як стверджувалось раніше. Переглянутий молекулярний годинник показує інтенсивність мутацій в мітохондріях людини. Біблійна шкала часу, вона вірна, а еволюція помилкова. Землі не мільйони років. Вік найстаріших живих організмів планети налічує 4300 років. Гігантські секвої стоять з часів всесвітньої водної катастрофи, що сталася 4350 років тому. Вік найбільш старих дерев у світі налічує лише тисячі, а не десятки тисяч років. Ніякі мільйони і навіть десятки тисяч років нафта та газ не могли би утримуватися в товщі земної кори під тиском 1300 атмосфер. Науково доведено, що каміння над нафтою можуть зберігати тиск не більше 10 тисяч років. Потім вони почнуть розколюватися, але каміння досі цілі, тому що земля, вона молода. Кількості солі в океані, принесеної щороку від дощів, усього на 6 тисяч. Дослідження річкових дельт великих річок світу показують їх недавнє утворення з часів потопу. Наприклад, річка Міссісіпі приносить 8 тисяч тонн ґрунту за годину до дельти Мексиканської затоки. Але вона не заповнена брудом. Річці та, відповідно, землі не мільйони років. Також біля гирл всіх великих річок світу бруду стільки, скільки накопичилося за 4500 років. Історія надто коротка, найстаріші зі знайдених документів датуються 3,5 тисяч років до нашої ери. Усі записи свідчать про високорозвинені цивілізації. Homo sapiens не існував протягом 190 тисяч років. Людина з'явилася 6 тисяч років тому, і саме з цієї причини ми маємо датування розвитку писемності близько 5 тисяч років тому.